І так, всім привіт! Вриваюся до вас вже з нової квартири. В інстаграмі вчора сказала, що ми переїхали. Тут у нас повний капець. І сьогодні у нас був дуже такий цікавий день. Він ще в нас продовжиться. І зараз я вам покажу, що ми купили. Смотрите, мы купили Педро. Это наш робот-пылесос, который будет помогать мне все делать. Еще мы купили тут, короче, штуку для сэндвича и ножи. Смотрите. Покупаем рыбок. Дивіться, у нас ми купили ось таких рибок, бо в нас дуже великий акваріум в новій квартирі. Я вам зроблю повний рум-тур. Це ось такий робот-пилосос. Давно хотіли і купили. Ще сьогодні мені подарували ось такі квіти, просто так, поки вони в мене стоять тут, <laughs> бо я хочу з ними пофотографуватися, а потім вже я їх поділю на два букети, і вони будуть у двох окремих вазах. Ну, вони такі гарні. Фотки дивіться в інстаграмі. Вже нанесли ми трошки води, то не повний. Це був капець, бо бачите, у нас тут такий акваріум, що його не витягти не можна, і треба просто тут сюди кастрюлями заливати. Коротше, от все у нас поки гарно так. Ми купили таку штучку, яка робить сендвічі. У моїх батьків така сама, прям така-така сама. Вона ще робить вафлі, сендвічі, і ще в неї є одна насадка, але я не пам'ятаю, що це таке.
Спонсор.
<laughs> Карлос каже, Карлос спонсор. Ну да, Карлос спонсор fish, Карлос спонсор Педро. І ту сендвіч там спонсор. Вау, дивіться, хто тут у нас? Зараз ми будемо відкривати нашого Педро. Ми обрали ось такий пилосос, а, тому що там були ще моделі від Samsung, але вони погано збирають волосся, а цей в нього є окремо для волосся і окремо для сміття а, такі щіточки. Він у нас е, і миє, і пилососить, і е, він подивиться нашу квартиру, зробить собі мапу, карту і буде вже потім йти. В нас тут є, зараз я вам покажу, це інструкція, як що робити, є відео на англійській мові, нам тут пояснили. Хто просто хоче робот-пилосос, то вам більш так докладніше розкажу, що тут у нас є. Значить, у нас є сам пилосос, у нас є станція для того, аби його заряджати, у нас є е, цей провод, і там під ним ще є насадки. Ось така у нас є тут штучка. Ось, о. А це окремо для волосся йде, а це окремо для сміття. Entiendes this here? My this?
Ну, здесь понятно. Наш Педро вже стоїть тут, заряджається, будемо потім з ним розбиратися, коли поприбираємо все, щоб він нам сьогодні вже помив підлогу. Не знімали вам процес, як ми все прибирали. Зараз Карлос налаштовує робот наш пилосос. А зараз я буду в свою гардеробну розкладати речі, бо речі я взагалі не чіпала. Зараз тільки а, закинула таку, такі речі, які потрібно попрати. Зараз вони попралися. От, вимкнули ми тут посудомийку, зараз вона нам все помиє. Це дуже все зручно, що все є і не треба самі там щось робити. Сьогодні думала ще зробити фото з квітами, але вже настільки втомилася за сьогодні і вже просто дванадцята година ночі, я в шоці, я думала зараз десь восьма, якщо чесно, я просто в шоці. Так. Усім добрий ранок. Вчора ми просто вирубилися о третій годині ночі, покупалися і вирубилися. А зараз бачите, як плавають, капець. Що це таке? Ну, коротше, я їх погодувала, вони там поїли, вже такі активні. А наче все комфортно, все нормально. Сьогодні до мене приїде мама з бабусею. Вони приїдуть десь дванадцять. От, щойно прийшли роли, мама захотіла. Мама вже давно пішла, вже встигла пофоткатися, вже Карлос прийшов, ми зробили інтернет нарешті. От, і зараз нашого Педро підключаємо до нашого Wi-Fi. Все, ми з вами направляємося в зоомагазин. До магазину десь іти нам приблизно хвилин п'ятнадцять-вісімнадцять. Якось не хочу я йти, але мені дуже шкода рибок. Їм реально треба обігрівач, тому треба піти попри свою лінь. І потім я прийду, зроблю цей обігрівач і буду вже вести урок. У мене сьогодні тільки один. Капець, прийшла, а навіть отут на етажі а пахне моя гречка. Тупо гречка вся квартира.
І так, сьогодні у нас тридцять перше число, і сьогодні ми здали стару квартиру. Я буквально щойно приїхала зі старої квартири. Мені допомагала мама, мамина подруга. І це був такий важкий стрес для мене цей місяць. І нарешті це закінчилося. Нас більше нічого не пов'язує з тою квартирою, і в нас нова квартира. І сподіваюся, ніколи більше такого не повториться, тому що я хочу жити спокійно. І так, у нас сьогодні друге нуль друге, і ми йдемо в Бохо. Я дуже давно вже не ходила в клуби, і для мене все так ново, по-новому, коли я збираюся в клуб, це було так давно, але раніше я ходила туди кожен тиждень, зараз вже ні.
Одна текіла каже, і потім буде побіда.
Вивчаємо слова ранок після туси.
Не. Не. Ді. Ді. Л. В. Вівторок.
Дивіться, хто до нас приїхав перший раз. Софія в новій квартирі. Сейчас, если оно оторвется.
Аліна катається.
Ой! Усім привіт! Сьогодні в нас сьоме число вже. В мене такий влог реально з одного дня в інший день. А сьогодні ми з вами будемо робити банани в шоколаді. Щойно сходила в сільпо, купила всі продукти, які нам треба. Я не знаю, чому так дорого все коштує. Я просто в шоці. Як почала жити сама, я вже почала дивитися на ціни. А, мені кажеться, що ні. Чому ні? Відповідь. Банани зробилися. Мені сподобалося. Ну, типу, очевидний смак, але прикольно.